Дня! Сьогодні до вашої уваги хочу представити легкий рецепт глазурі. Глазур після застигання абсолютно не липне до рук, а на смак виходить як справжній білий шоколад. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти, як вершки жирні, масло, сухе молоко, ванільний цукор та сахарна пудра.
Беремо масло, засипаємо його в каструлю з товстим дном, головне. Далі беремо цукрову пудру з ванількою. У мене тут все разом. Засипаємо сюди ж. Тоді ми додаємо жирні вершки 33%. Об'єднуємо це все і ставимо на вогонь. Так, ось ми поставили все на наш вогонь і доводимо масу до однорідності і до легкого пару. Головне, щоб всі наші інгредієнти розтанули і стали однорідними. Постійно помішуючи, постійно не відходячи, помішуючи. Доводимо до однорідності. Ось дивіться, зверніть увагу. Все розтануло, все масло об'єдналося з усіма продуктами і трошечки парує. Тоді ми знімаємо з вогня, переливаємо це все в іншу миску і додаємо поступово сухе молоко. Так, я переляла сюди вже нашу готову масу гарячу, додаю сюди ж сухе молоко. Ви можете перемішувати вінчиком, якщо у вас немає міксера, або перемішувати на малих обертах, так як я, міксером. Я додаю зразу багато сухого молока, так як я вже знаю консистенцію. Ви можете давати потрошки, для того, щоб виділити собі ту масу, яку ви захочете. В кінці покажу результат. Наша маса готова. Ось така консистенція. Я захотіла густу, для того, щоб вона віддзеркалювалась. Дивіться, ось наша глазур готова. Берете гарно її, перемішуєте до однорідності. Так, тоді я хочу показати вам ще, як я її наношу і що виходить. У мене є попередньо спечене медове печиво. Ось. Я беру його на шпажку, вмокаю в глазур і достаю. Чекаю, щоб трошечки стекло, або беру додаткову лопаточку. Ось так. Гарно перевертаю його. І так, один за одним.
Так, наша глазур готова. Я залила нею пару своїх пряничків медових і два маленьких кексика. Так, глазур абсолютно не липне до рук. Дивіться. Я трошечки спішила і раніше почала вам знімати це відео. Так, розріжемо її. Дивіться, як гарно. Пропорційно воно лягає. Ця глазур йде білого кольору в мене, такого молочного, я б сказала, так як сухе молоко. Ви можете її фарбувати в будь-який колір, який вам потрібно. Ось так. І смакувати. Вона насправді виходить на смак як білий шоколад. Смачного!